Всім привіт! Щиро вам дякую. Мені приємно. Хто не був зі мною на ефірі, хочу показати вам, яку я пошила футболочку, який получився у мене наприкінці конфуз, і що я надалі думаю зробити. Ось така получилась у мене футболочка. Тут строчку я зробила. Цепна строчка, бачите, така імітація верлока. Тут теж я так зробила і внизу. Тут я зробила підгиб два сантиметри, а тут півтора сантиметри. Ну і горловина, бачите, з чого так у мене вийшло? Якби я взяла трошечки саму першу, саму першу строчку, взяла б тут, як я цю зробила, це вже друга, то воно вийшло би нормально. А так я взяла трохи далі, і воно не зачепило, бачите, по деяких краєчках. І я вирішила зробити ще одну ближче, а ще одну ближче у мене не вийшло зробити рівненько. Бачите, як воно у мене вийшло? Ось такий конфуз. І що я думаю зробити? У мене є рібана, кольори такі є, і бордова є, є блакитна, і синя є. Ну, я подивлюся ще, чи м'ята є, яку я, або взагалі подивлюся, скільки там залишилося у мене тканини, і з цієї тканини зроблю. Я ось так обріжу, так, обріжу повністю і нашию горловиночку, як я на футболочках роблю. Ну, ось так. Ось такий конфуз получився. Дуже радію, що пошила, але ж ось так воно. І воно буде, буде з горловиною краще, не буде така розтягнута. А так вона трошечки розтягується на мені. Тут спереду не подобається мені. Ну, а так нічого. Получилося. А ще пошила шкарпетки. Міряла вчора теж, ну, сьогодні вночі. Резиночку я тут не пришиваю і нічого не роблю, рібану теж я так і ношу. Мені так дуже комфортно. Хворі судини, воно мені не перетискає. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого від щирого серця, як завжди. Бережемо наших діточок, так я говорила. Ну і ви знаєте, що робити. Я молюся, мої хороші. До зустрічі. Далі буде.